Слава Україні! 1 грудня на календарі розпочинаємо новий інформаційний тиждень разом із Першим Подільським. Про наслідки нічної атаки ворога, результати переговорів у Флориді. На Летичівщині чоловік коцюбою переламав ноги своїй співмешканці. ДТП у Хмельницькому молодика затиснуло у понівеченій автівці. Маю 5 хвилин на головне. Вночі РФ атакувала 89 ударними БПЛА. В командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили про знешкодження 63 ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів, а саме на півночі, півдні та сході нашої країни. Зафіксовано влучання 26 ударних БПЛА на 9 локаціях. На Чернігівщині двоє людей постраждали внаслідок російської атаки. У Корюківському районі в результаті влучання дрону по одному із об'єктів інфраструктури виникла пожежа. Поранення отримала місцева мешканка. Її госпіталізовано. У Чернігівському районі у житловому секторі внаслідок двох влучань загорівся житловий будинок, господарська споруда та автомобіль. Травмовану жінку ушпиталили. Сьогодні зранку окупанти вдарили шахедами по Миколаєву. Внаслідок атаки палає покрівля багатоповерхівки. Про це повідомив голова ОВА Віталій Кім. Про постраждалих наразі інформації немає. Голова української делегації, секретар РНБО Умєров назвав переговори у Флориді із американськими представниками в неділю складними, але продуктивними, водночас зазначивши, що попереду ще багато роботи. The Wall Street Journal пише, що на переговорах Україна і Сполучені Штати Америки обговорювали можливі терміни проведення нових виборів та перспективу обміну територіями. Інші важливі питання залишаються невирішеними, включно із характером гарантій безпеки України із боку Сполучених Штатів Америки і Заходу, зазначають журналісти видання. Володимир Зеленський за результатами доповіді керівника української делегації на переговорах Рустема Умєрова заявив про конструктив у розмові. Глава держави додав, що очікує на повну доповідь української команди при особистій зустрічі. Старокостянтинівщина у скорботі. В російсько-українській війні загинули учасники бойових дій старший солдат Василь Сергійович Басок та Валентин Сергійович Басок. Вічний спочинок відважні брати-захисники знайшли на сільському кладовищі села Сахнівці. Щирі співчуття рідним та близьким, світла пам'ять та слава полеглим захисникам.
Трагедія на ґрунті ревнощів та вживання алкоголю. На Летичівщині чоловік коцюбою переламав ноги своїй співмешканці. У поліції повідомили про деталі злочину, який стався у селі Голосків Меджибізької тергромади в одному із приватних будинків. Між 47-річним місцевим жителем та його 46-річною співмешканкою через ревнощі та під час застілля виник конфлікт. Чоловік схопив металеву коцюбу та почав нею бити жінку, переламавши їй обидві ноги. Поліцію та швидку викликав односелець, який того дня зайшов до будинку зловмисника і побачив, що сталося. Жінку госпіталізували. Чоловікові загрожує ув'язнення від 5 до 8 років. ДТП у Хмельницькому молодика затиснуло у понівеченій автівці. 29 листопада опівночі до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Інститутської та Молодіжної. Легковик зіткнувся із цегляною колоною паркану. 19-річного пасажира затиснуло у салоні понівеченої автівки. Надзвичайники деблокували постраждалого та передали медикам. Обставини ДТП наразі встановлюють працівники поліції. У Хмельницькводоканалі повідомили про пориви водопроводу і через це тимчасово призупинять водопостачання за декількома адресами обласного центру, а саме вулиця Кам'янецька, 99, 99/1, 101 та 103, також вулиця Дмитра Іваха, вулиця Сковороди, 12, вулиця Миколи Сікора, а також вулиця Кропивницького від будинку номер 4 до вулиці Озерної. Орієнтовний час відновлення водопостачання – 17 година. Також через цю ж причину до 20-ї години не буде води у Шаровечці. Більше анонсів щодо планових чи то ремонтних відключень на електро, газу, водомережах є у нашому телеграм-каналі, тож долучайтеся. Сьогодні на Хмельниччині очікується хмарна погода, невеликий дощ, температура повітря по області прогріється до 9 градусів, в Хмельницькому до 7 градусів тепла. Вдалого робочого тижня вам. На все добре.